Кому війна, кому привід ще трошки більше заробити. Незважаючи на те, що в нас неймовірна фінансова криза, незважаючи на те, що вся українська економіка, вона зараз в кредиті і в боргах, народні депутати працюють над тим, аби скласти кошторис на наступний рік. І от сьогодні стало відомо про те, що нардепи для себе вибивають додаткові 500 мільйонів гривень на фінансування партій. Я хочу нагадати, що є різні в нас партії, які представлені у Верховній Раді, є ті, які спонсоруються за рахунок держави, які не пройшли до парламенту, але найголовніше, от ви собі уявляєте, що із цих 500 мільйонів гривень гроші, зокрема, підуть на отримання опозиційної платформи «За життя», нині забороненою судом, але все одно яка представлена у Верховній Раді. І це під час того, як не вистачає фінансування, наприклад, на різні соціальні проекти, на культуру, на спорт, та й взагалі просто на те, щоб підтримати українців, які втратили абсолютно все. Чергове дно пробито.